Слава Ісусу Христу, з вами отець Степан, ви на каналі На Спасіння. Отже, сниться мені сон. Багато священиків. Просто тьма священиків. Я не знаю, чи то були якісь реколекції, чи якась конференція, чи що, не знаю. Але я виходжу такого з приміщення. З якого приміщення не знаю, знаю, що я звідкись виходжу. І переді мною таке величезне гарне поле, зелена травичка, погода просто чудова, сонечко світить. Посередині того такого поля стоїть просто величезне дерево, таке розлоге, широке, яке дає дуже гарний такий холодок. І в тому холодочку дуже багато священиків собі стоять, всі в підрясниках, спілкуються. І тут в мене момент такий приходить, що я відчуваю, що я хочу посповідатися. От вже і зараз. І я так дивлюся, знаєте, серед всіх священників. Дивлюся, стоїть один, ні з ким не балакає. Думаю, мені без різниці хто, я його не знаю. Я кажу до нього: отче, я хочу посповідатися. Кажу: о, добре, отче. І отже, я сповідаюся йому, всі кажу свої гріхи, постановляю, каюся, постановляю поправитися. І він мені каже: добре, отче, йдіть собі з Богом. І я в тому всьому такий кажу, тобто, кажу, ви маєте дати мені розрішення? Кажу, ви не сказали розрішення? Ой-ой, та. І тако, знаєте, мене якось благословив, ідіть собі. Я кажу, ви не сказали розрішення, ви не дали мені розрішення. І я дивлюся на нього і розумію, що він не знає, що робить. Я кажу до нього, ти що не знаєш? І я такими вже, може, з нервами кажу до нього, ти не знаєш молитви розрішення? Я кажу, повторюй за мною. І я говорю, він повторює за мною, і тоді мене благословляє, і я, знаєте, з того всього просинаюся. І в той день я собі цілий день повторюю ту молитву, не дай Бог, я би тако забув, знаєте, <laughs> сам собі. Отже, сон є сном, до снів не треба дуже так серйозно відноситися, приснився та й забув, та й все. Не треба собі щось там видумувати. Але це, чого я вам то розказав? Цей сон мене надихнув записати оце відео, якому я вам розкажу, коли сповідь є недійсна. І вона може бути недійсною в двох випадках, в дві сторони. Зі сторони священника вона може бути недійсною, і зі сторони того, хто кається. Отже, перше. Сповідь є недійсною тоді, коли священик не має дозволу сповідати від свого владики, від архієрея. Наприклад, я коли вже був священником, вже, може, був місяць чи два священником, але я ще не мав права сповідати, в мене не було дозволу.
Я здавав такий спеціальний екзамен, він тривав, я пам'ятаю, майже цілий день. Там годинами я спілкувався з владикою, ми говорили тільки про сповідь, він нібито сповідався мені, я слухав його сповідь, потім сповідався йому, і ми так і, знаєте, проходили. Потім в кінці я здавав ніби такий той екзамен йому, своєму ж владиці, і тоді він дав мені дозвіл сповідати. Ось. Якщо священик не має такого дозволу, навіть якщо він є священник, він не має права сповідати, і якщо би посповідав, така сповідь є недійсною. Треба піти і ще раз пересповідатися. Друге. Сповідь є недійсною, коли священник є під забороною священодіяти. Наприклад, священник міг щось таке зробити, будь-що. І владика би сказав, твоє покарання є, наприклад, ти не можеш сповідати, або ти не можеш причащати, або ти не можеш хрестити дітей і людей. Тобто різне може бути покарання. Якщо священик є під такою забороною, він не має права також сповідати. Ось. Наприклад, ще інший приклад. Я є зараз, моя домашня єпархія є Нью-Вестмінстерська єпархія в Британській Колумбії. Я зараз знаходжуся в Едмонтоні, в Едмонтонській єпархії. Це не моя домашня єпархія, так? І, по суті, я не маю права священодіяти на іншій території. Але я, так як тут живу, я пішов до владики, сказав, що я такий-такий-то, він мене знає, правда, я такий-то, такий-то, тут проживаю, і я в нього просто просив благословення, щоб просто співслужити літургію, більше нічого. Але він мені дав повністю, що я можу повністю дозвіл на всі таїнства, якщо би було потрібно. Тобто, це такий спеціальний документ, це не просто на словах, це є документ, підписаний з печаткою, в якому перераховується, що я можу тут робити на цій території. В моєму випадку я можу робити все, якщо це потрібно, так? Але до цього має бути дозвіл. Третє. Сповідь є недійсною зі сторони священника, якщо він не сказав або не договорив молитви розрішення, так як в моєму сні. Він не сказав мені молитви розрішення. Тому така сповідь була би неправдивою. Вона не сталася. Отже, священик завжди має сказати, чи собі просто тихесенько, чи може трошки голосніше, але він має сказати молитву розрішення і тоді благословити людину. Четверте. Сповідь є недійсною зі сторони священника, якщо священник не вислухав жодного гріха від людини, яка кається. Тут можна привести кілька прикладів. Отже, перший, Наприклад, знаєте, є от поток людей, священик вже дуже сильно замучений, і от людина прийшла сповідатися, і священик вже так мимоволі просто слухає, неуважно, можливо, і в кінці дає розрішення. Якщо людина, яка прийшла до священника і бачить, що священик, можливо, неуважно її слухає або взагалі не чує, така людина має зупинитися і сказати отцю, що, знаєте, привести його трохи в тяму, або взагалі припинити таку сповідь, бо така сповідь буде недійсною. Друге, якщо священик не розуміє, наприклад, мови. Я пам'ятаю такий випадок, я от коли приїхав в Канаду, ще англійської, взагалі майже не знав. Ну і от треба сповідати. Я сидів, знаєте, вчив ті всі гріхи по-англійськи і тому подібне. Але часом люди люблять навіть по-українськи так завертати словами і так возносити ті гріхи, ніби вони вже не є гріхами, такими гарними словами, фразами. І так само робиться по-англійськи. І, знаєте, для мене, як не носія англійської мови, дуже тяжко було і є розуміти такі речі. Отже, ніколи не треба так робити, знаєте, якось прикрашувати гріх. Гріх є гріхом, зробив так і так, каюся, постановляю і поправитися. Все. Ось, але якщо би священник чув якесь таке, що він не розуміє, я би, наприклад, і я би далі так роблю, якщо я не розумію, бо там щось завернуто якоюсь англійською мовою, хоча я вже не сповідав по-англійськи, напевно, роки 3, я би зупинив і перепитав, щоб мені пояснили, що то означає, бо я маю зрозуміти, що то є за гріх. Ось так. Інший момент, ще один приклад. Люди дуже часто через те, що бояться, переживають, вони дуже тихенько говорять, обертаються в другу сторону від священника і щось там розказують. Я в таких випадках зупиняю їх і кажу: говоріть мені, будь ласка, якщо навіть тихенько говорите, говоріть мені, будь ласка, на вухо, щоб я чув, що ви говорите. Ось так. Тобто священик має чути і розуміти, що говорить людина. Ще один приклад, який можна віднести до цього пункту. Я колись мав такий випадок, сиджу, сповідаю, то була перша п'ятниця, людей купа. І приходить чоловік і каже: я не зробив ніяких гріхів, я був там чемний, гарний чоловік, добрий цей, який я гарний, і почав себе хвалити. І я такого сиджу і слухаю, думаю, і кажу до нього: чого ви прийшли? Кажу, ви знаєте, що таке сповідь? Сповідь – це коли ми каємося зі своїх гріхів.
Я не робив ніяких гріхів. Я кажу, ну дивіться. Кажу, добре, я вам розрішення дати не можу, бо ви не маєте гріхів. Але ваша остання сповідь була 3 роки назад. І я дуже сильно сумніваюся, що у вас не було ніяких гріхів. Але якщо ви так кажете, ви можете собі йти. І в такому випадку я не дав розрішення. Тепер зі сторони того, хто кається. Сповідь є недійсною тоді, коли, можливо, через якусь зіпсутість, через випробування совісті, чи якесь, можливо, лицемірство, хитрість, чи якийсь сором, людина приховує смертний гріх і з нього не кається. Така сповідь є недійсною. Можна забути гріх і з нього покаятися наступного разу, ну але не смертний. Смертний гріх не забувається. Навіть після 50 років ви його будете пам'ятати. Тому такі гріхи, якщо скриваються, така сповідь є недійсною. Також сповідь є недійсною, коли ти навіть ходив до сповіді, сказав гріхи, отримав розрішення, але ніколи не мав жалю, справжнього жалю за свої гріхи. Така сповідь є недійсною. Також сповідь є недійсною, коли людина не має твердого наміру покаятися. Тобто на словах людина готова на все. Помиритися з людиною, перепросити, віддати вкрадене, позбутися якоїсь пристрасті в житті, уникати нагоди до гріха, уникати різних місць, які спонукають до гріха. Але коли приходиться до справи, в серці не вистачає отої рішучості, щоб це зробити. І це так само, коли люди ходять до сповіді з одними і тими самими гріхами, місяць за місяцем або тиждень за тижнем, говорять одно і то саме, але знають, що вони все одно то зроблять, бо потім вони підуть до сповіді. Така сповідь є неважною. Також сповідь може вважатися недійсною зі сторони каянника, коли каянник приймає покуту від священника, але не готовий її виконувати. Наприклад, коли люди в мене сповідаються, я питаюся у них в кінці. Ваша покута є 50-й псалом. Знаєте 50-й псалом? Дехто каже, знає. Помолиться, помолюсь. Добре, ваша покута 50-й псалом. Якщо людина каже, що не знає 50-й псалом, я питаюся, чи знаєте, де знайти його?
Буває, що знають, буває, що не знають. Якщо не знають, я кажу, добре, тоді інакша покута. То-то знаєте, знаєте. Помолитеся, помолюся. Все. Але якщо людина приймає покуту, але її робити не буде, така сповідь може вважатися недійсною. Щодо покут, колись настільки були важкі покути, що зараз, знаєте, помолитися три Отче наші, Богородиці Діва або 50-й псалом, ну це то ніщо порівняно, що колись було. Також сповідь може вважатися недійсною, коли людина ділить сповідь на два священики. Наприклад, одному розказує одну частину смертних гріхів, а іншому другу, щоб не розказувати все одному, уникнути може якогось більшого покарання, більшої покути, чи може взагалі відмови від розрішення, так? Тут така людина обманює не священика, а самого Бога. Хоче обманути, але так не виходить. І от розділює отакі гріхи. Так робити не можна. І останнє, воно, можливо, перегукується з іншими, але це також можна сказати. Часом люди, не бажаючи залишити гріх, або легше перенести сповідь і легше отримати розрішення, вибирають священника, який є більш поблажливий, добріший, може, так, знаєте, пропустити мимо вух щось, і йдуть до такого. Ось. Я мав такий випадок в своєму житті. Ми в семінарії мали двох духівників: отця Мечислава і отця Станішевський, я не пам'ятаю ім'я вже, перепрошую. Отже, ми мали два духівники. І отець Мечислав, я до нього любив ходити сповідатися. Він упокоївся кілька місяців тому, царство йому небесне. Дуже гарний священник, монах, і він дуже добрий. Ось. І отець Станішевський. І коли не було отця Мечислава, я ходив до отця Станішевського. А отець Станішевський був дуже строгий. Ну і я, звичайно, ходив з гріхами, знаєте, що два тижні, що тижня, з одними і тими самими, і, ну, щось не дуже сильно покращувалося в моєму духовному житті. І раз він мені говорить таку річ. Каже: Степане, каже, що таке? Ти постійно говориш один і той самий гріх. Ти не міняєшся. Я забороняю тобі причащатися 2 тижні. І я тобі не даю розрішення.
І для мене це було перше в житті таке. Це був для мене шок. І знаєте, коли ти живеш в семінарії, там нас 200 чоловік, коли ти не йдеш до причастя, всі бачать, що ти не йдеш до причастя. І якщо це відбувається кожен день на протязі 2 тижнів, на тебе всі починають косо дивитися. Чого він не йде до причастя? Бо він, напевно, вже щось наробив. Ось. Але знаєте, після 2 тижнів я знов пішов до нього до сповіді і щиро покаявся. Тобто ця ситуація, то, що він зробив, дала мені величезний поштовх до мого покаяння, справжнього, щоб я все переосмислив. Ця, насправді, заборона стала для мене зціленням. І часом людям треба так робити. Ось. Отже, оці всі, бачите, перелічені причини, коли сповідь може бути недійсною зі сторони каянника, навіть якщо ми говоримо гріхи, така сповідь не лікує нас, а стає гріхом, ще більшим гріхом для нас. Тому не старайтеся обманути когось, обманути Бога. Це неможливо зробити. Якщо ми хочемо щирого очищення нашої душі, все має бути просто, чітко, ясно, щирим жалем, покаянням, постановою поправитися. Всім бажаю спасіння. Слава Ісусу Христу!